І так, всім привіт, дорогенькі мої! Ви на каналі Шалена Батьківщина, і сьогодні затронемо тему про вирощування бахчевих, а саме кавуна та дині. Зараз ми знаходимося на діляночці кавуну 10 днів від висадочки. Відбувається в нас капельний полив, можете бачити наглядно. От такий стан кавунчик зараз має. Розвивається трішки-трішки по чуть-чуть, як кажеться. Корнева система вже пішла в рух. Ми можемо бачити нові листочки і починається трішечки кидати батоги. Але бачимо от таку ситуацію на листочках. Бачите, трішечки жовтувата кайомочка. Що це означає? Це при пересадці від вітрового і сонячного нагрузочки отримали стрес. Ось більш наглядніше. Ось бачите, це ніяка не хвороба. Отак зараз знаходиться кавунчик. Що за роботи на даному етапі потрібно виконувати? Ось уже перший батог пішов невеличкий, і починають маленькі лізти. І так, перві роботи, які зараз най-найнеобхідніші, це культивація або прополка, фрезеровка міждурядів, яку ми розпочали. Можете бачити, вже міждуряддя у нас сфрезеровано, залишилось прополоти рядочки. Ось такі кавунчики. Трішечки земельки поприкидало, але нічого, то вітром обіб'є. Обов'язково, коли виконуєте прополочку, отакі бур'янчики невидимі, їх потрібно виривати. Зараз ми бачимо амброзію. Обов'язково, щоб бур'яна взагалі на ділянці не було. Так, ну по мірі крокування ми зараз підійдемо до зрошувальної системи, там, де в нас відбувається полив. Так, можете бачити басейн, вода чорна-чорна. Об'ясняю чого, тому що ми додали в неї гумату калія.
Так, в нас є три бочки, три бакові суміші. В первій баковій суміші ви можете бачити нова Пікасід 52. Розганяємо корневу систему. Тут у нас селітра аміачна, азот в нітратній формі. Даємо ріст нашій ботві. І тут у нас третя бакова сульфат магнію. Сульфат магнію нам забезпечить на даному етапі росту. Нашим рослинам потрібно сформувати гарну корневу систему. Фосфором ми це зараз провокуємо. Також даємо селітру, тому що азот в кожній клітині, для росту рослини нам потрібен селітра або нітратний азот, який краще засвоюється. Також додаємо сульфат магнію. Сульфат, тобто сірка, яка допомагає засвоюванню азота, і магній, який допомагає рослині дихати, а також він знаходиться в кожній клітині і відповідає повністю за фотосинтез. Так, ми поки з вами спілкувалися, підійшли до діляночки з динею. На даному етапі в нас динька ефіопка висаджена в той самий час, коли кавун, але має вегетацію трішечки, трішечки кращу. Можемо бачити, яка динька. Зараз ми тут вже пропололи ці рядочки. Уже повністю лізуть батоги звідусіль. Тут уже сфрезерована повністю міжрядочка. Залишилось тільки рядочок. Також можемо наглядно бачити, листок пошкоджений. Це перший флаговий листочок, який був, можете бачити. Він пошкоджений вітром і палючим сонечком. Розсада загартовувалась, але коли ми висадили, в нас 4 дня йшли сильні дощі, розсада наша стояла маком, потім почалась спека шалена і суховії, які пошкодили нам листочки, тормознули її, але ми потрішечку її розкачали. Можете бачити, дивіться, який цей. Зараз давайте я вам покажу наглядно корневу систему, щоб ви все бачили, як воно є. Як кажеться. Так, ми розрили. Ось можемо бачити корінчик і корішочки біленькі. Далі я не ритиму, щоб не травмувати корневу систему. Тобто корнева система в нас повністю активна, уже харчується, рослинка росте.
Якщо тобі цікаво вирощування плодово-ягідних і овочевих культур, підписуйся на канал, став лайк, далі буде більше, більше корисної інформації. Детально про бахчеві будемо знімати листові підживлення, профілактичні обробки. Все буде на каналі, максимально інтенсивно, постійно прямі трансляції. Обов'язково підпишись і перейди на канал.